З початком, друзі, сіновала. Привітики, дівчата і хлопці. Привітики, привітики. Як то кажуть, покіс 2025 розпочато. Сусід по поселі обкосив кругом свого городу, і я забрала. Я забрала травичку. Це ще не все. Що в мене за хлівом є частина. Ну, але тут багато не буде. Десь таких моїх попіночок три. Треба буде занести на горище. Ну, та й усе. Сінце гарне, гарно висохло, хоча було під дощем, але, як мій братик каже, що це за сіно, котре не було під дощем, котре не помилось, не змило з себе пилюку, і тому воно так гарно виглядає. <laughs> А мою поселу ще потрібно косити. Може, де в п'ятницю покосять по кругу, по кругу. Десь починаючи оце за хатою і отак кругом, кругом городу, кругом ставка. І може навіть і тут на подвір'я повторно викосять, щоб було гарненько, тому що вже підросла травичка. І знову буде гарненька копичка, тому що отам є травичка і густенька. А тут це частину по дорозі і частину там за городом при сусідній поселі. Ну, то й все. Зараз я зберу попінку і тоді з вами зустрінусь. Отака буде в мене невеличка копичка. І буду зараз зносити наверх. Тому що братик не зможе приїхати, та й братик після перелому, то він мені не зможе допомогти. А те, що хочу сказати, чи була б в мене козичка, чи не було б, все одно посела коситься, і все одно мені прийшлося б кудись сінце збирати. Так що, дівчата, це я відразу відповідаю, так якби на запитання: Марічко, для чого воно тобі? От я вам говорю, посела все одно коситься, як би ти хотіла, не хотіла, чи ти тримаєш, чи не тримаєш, ти все одно мусиш покосити і прийняти. І тому невеличкими порціями зараз поношу наверх і не втомимось, і буде добре, і самі справимось. Знесла наверх я три ось таких ряднини.
Можна було у дві забрати, але так як на висоту, то я розділила на три. І це четверта, та, що була за сараєм. Тепер добавлю ще оце і занесемо наверх. Тільки оце мені прийдеться його чуть-чуть розкидати. Воно нібито суховате, але таке, як скажуть, ну, це воно нібито сухе, але таке, може, чуть зеленкувате. Щоб не спрілось, я його розкидаю, але щоб не намочив дощ, щоб я його по декілька разів не перекидала з місця на місце, і щоб, як то кажуть, смакові якості свої не втратив, то я розкидаю на горище і воно дійде. Ну, та й все. Та й отакий невеличкий покіс розпочато в цьому році. Ось ми з вами на горищі. Так, це ось тут три, як я скажу, попиночки я скинула. А саме ось це, бачите, воно зеленіше таке. Розкидала четверту попинку. Але коли буде коситись, верніше гребстись, основний покіс, тоді прийдеться оце скинути сюди. Тоді, ой, я навіть не знаю, як то правильно зробити. Ось так по половині. Це з позаминулого року. А це з минулого року. Це ще під низом. Трішки ось так ще є, але мало. Хоча я думаю, що на зиму ще вистачило би спокійно. Я не знаю, як це мені буде правильно зробити. Напевно, прийдеться ось цю ділянку перекинути ось туди. Це підгорнути, а це перекинути туди, тому що, щоб це не закидалось. І коли я буду вкривати скопчика свого, і будемо, дасть Боженько здоров'я, життя продовжить, будемо збирати урожай, прийдеться закопувати скопчик, тоді будемо брати оте сінце, як на вішар. Ну, а тут буде лежати свіже сіно. Ну, та й все.
Ще в нас є, хочу вам сказати, один, два, три, три, чотири, п'ять. Ще 5 тюків соломи є. Так? По-моєму, так. Так, ще 5 тюків соломи є. Я думаю, що до нового врожаю вистачить. А козулечка хоче їсти, тому що ми попаслись. Я її хотіла нагодувати, вона не захотіла. Я відставила. <laughs> Ну, а тепер йду годувати. Вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І хай у вас все буде добре. Ну, а я зараз дещо зроблю. З початком, як то кажуть, сіновала. З початком, друзі, сіновала. Усім пока-пока. Пока.